Secretary General Stoltenberg, welcome to Conflict Zone.
Пане Столтенберг, ласкаво просимо у Conflict Zone.
Thank you so much for having me, Sarah.
Дуже дякую, Саро.
In the past week, Ukrainian cities far from the front lines, including the capital, Kyiv, have been waking up to deadly Russian airstrikes, which appear to be targeting infrastructure in civilian areas.
Минулими тижнями українські міста, розташовані далеко від лінії фронту, у тому числі й столиця країни Київ, прокидалися від масованих ударів з повітря, які, очевидно, були спрямовані проти цивільної інфраструктури.
What do you think Putin aims to achieve with these strikes?
Як ви думаєте, чого хоче досягти Путін цими ударами?
I think the aim is to reduce the determination of the Ukrainian people to stand up against the brutal Russian invasion of their country.
Я думаю, мета полягає у тому, щоб знизити рішучість українців чинити опір жорстокому російському вторгненню. Але я також думаю, Путін зазнає невдачі, як він зазнав невдачі у всіх інших спробах взяти під контроль Україну після вторгнення у лютому.
But I think he will fail, as he has failed in all the other attempts in trying to take control over Ukraine since the invasion in February.
Це показує жорстокість війни. На наших очах гине цивільне населення, атакують об'єкти критичної інфраструктури.
And this demonstrates the brutality of the war. It demonstrates how we see civilian casualties, and now also critical civilian infrastructure is attacked.
Тому важливо, щоб НАТО, а також союзники та партнери НАТО продовжували надавати підтримку Україні.
And to that end, last week, NATO members committed to send more air defense systems and other aid to Ukraine.
З цією метою минулого тижня члени НАТО зобов'язалися надати Україні більше систем протиповітряної оборони та іншу допомогу.
Do you think the new systems will be enough to stop the onslaught of Russian attacks with long-range weapons, including drones?
Як ви вважаєте, цього буде достатньо, щоб зупинити російські удари із застосуванням зброї великої дальності, зокрема безпілотників?
I think that the systems we are now providing are making a huge difference.
Я думаю, зброя, яку ми зараз поставляємо, має величезне значення.
They have already made a difference in shooting down a lot of the Russian missiles, drones, but also we will make even more difference in the future.
Українці вже досягли успіху, збивши багато російських ракет і безпілотників. У майбутньому ситуація зміниться ще сильніше, бо зараз активізуються союзники. Так, Німеччина щойно поставила дуже просунуту новітню систему ППО.
Because allies are now stepping up. We have Germany who has just delivered a new, very advanced modern air defense systems.
На зустрічі міністрів оборони країн НАТО минулого тижня США та ще кілька союзників оголосили про виділення Україні нових систем та великої кількості боєприпасів та матеріалів для існуючих систем.
And during the NATO Defense Ministerial last week, we had seven allies, the United States and also others, announcing more systems, but also more ammunition.
І це має значення. Українці вже зараз здатні збити безліч ракет та безпілотників.
You say that they'll make a difference in the future.
Ви кажете, що вони змінять ситуацію у майбутньому.
What does the future mean to you?
Про яке майбутнє йдеться?
Because President Zelensky says 30% of Ukraine's power stations have been destroyed in these attacks.
Президент Зеленський заявив, що внаслідок російських атак було знищено 30% українських електростанцій.
The concern is winter is quickly approaching.
Зима швидко наближається. Люди можуть мати складнощі з опаленням своїх будинків.
People could struggle to heat their homes. How quickly can the systems get there, especially given, and you've admitted this, there are production shortages in the West?
Як швидко можуть бути доставлені в Україну системи ППО, особливо з огляду, і ви це визнали, на проблеми з виробництвом на Заході?
Well, the systems NATO allies and partners have delivered have already made a huge difference.
Системи зброї, які поставили союзники і партнери НАТО, вже мали великий вплив.
This is one of the reasons why Russia has not been able to gain air superiority control of the airspace over Ukraine.
Це одна з причин, чому Росія не змогла досягти переваги у повітрі, контролю над повітряним простором України.
And that has been a big disadvantage for the Russian troops throughout the operation.
І це було великою проблемою для російських військ упродовж усієї війни.
They expected that they were going to take control of the airspace.
Вони очікували, що візьмуть під контроль повітряний простір, і не змогли цього досягти.
They have not been able to take control of the airspace over Ukraine.
Це сталося, звісно, насамперед через уміння, рішучість українських збройних сил використовувати старі радянські засоби ППО, які вони вже мали.
This is, of course, first and foremost because of the skills and determination of the Ukrainian armed forces using the air defense systems they already had, old Soviet types of air defense.
Союзники НАТО постачали українцям боєприпаси для цих старих систем, а потім почали надавати їм нові системи.
What NATO allies have done is that we have provided ammunition to those old systems, and then we are also bringing in new systems.
І останній приклад – німецька система, яка демонструє, що Німеччина зараз справді постачає Україні важливі потужності. Їхнє значення в майбутньому тільки зростатиме, зима наближається.
And the latest example is the German system, demonstrating that Germany is now actually delivering important
І це також було основним посилом на зустрічі міністрів оборони НАТО.
Тому нам необхідно збільшити постачання усього, починаючи із зимового одягу, генераторів, наметів, щоб ми могли гарантувати, що українці зможуть продовжувати військові дії усю зиму.
To Ukraine, and they will make then even more difference in the future. Winter is coming, and that was also the main message from the defense minister. So we need to.
Let's talk a little bit more about the urgency for action, and I'd like to turn to the battlefield now.
Давайте ще трохи поговоримо про невідкладність дій та звернемо увагу на поле бою.
Ukraine, as we all know, has been recapturing territory on the front lines in the east and in the south, but there are some reports, including today, that troops in the Donbass region have slowed almost to a halt.
Україна, як ми знаємо, відвоює території на сході та півдні, але є повідомлення, що наступ на Донбасі практично зупинився. Тим часом російські підкріплення прибувають на фронт, намагаючись переламати перебіг подій в Україні.
Russian reinforcements, meantime, have rushed to the front line attempting to break Ukraine's momentum. How critical do you see this moment right now, not in the future, right now, for Ukraine's counteroffensive as the colder months settle in?
Наскільки критичним ви бачите цей момент зараз, не в майбутньому, прямо зараз, для контрнаступу України з настанням холодної пори року?
So wars are by nature unpredictable, and of course, there are still a lot of Russian forces capabilities in Ukraine, and they have what we have seen in the last weeks and days is actually the most serious escalation of the conflict since the invasion in February.
Війни за своєю природою непередбачувані, і, звичайно ж, в Україні російські війська мають ще багато можливостей. Те, що ми спостерігали за останні тижні та дні, це насправді найсерйозніша ескалація конфлікту з моменту вторгнення у лютому. Бо якщо скласти разом їхню мобілізацію та сили, які вони зараз можуть відправити на фронт з їхньою частковою, тепер уже з незаконною анексією української території та небезпечною ядерною риторикою, усе це є найбільшою ескалацією з початку війни.
Because if you put together their mobilization and the forces they are now able to send to the front, with the partial, no, with the illegal annexation of Ukrainian territory and the dangerous nuclear rhetoric, all of that represents the biggest escalation since the war.
Отже, знову ж таки, нам потрібно просто посилити нашу підтримку. І, звичайно ж, ця підтримка виявилася надзвичайно важливою, тому що це дозволило українцям спочатку витіснити росіян з території навколо Києва, потім зупинити російський наступ на Донбасі, а потім розпочати контрнаступ, під час якого вони змогли повернути великі території на Донбасі, а також тиснути на російські сили на Херсонщині.
So again, we need to just step up our support. And of course, this support has proven extremely important because this has enabled the Ukrainians to first push the Russians out of the area around Kiev.
The Ukrainians say they need more tanks in order to push forward.
Українці кажуть, що їм потрібно більше танків, щоб просуватися вперед.
We're sitting here today speaking from the Berlin Foreign Policy Forum.
Ми говоримо сьогодні з Берлінського зовнішньополітичного форуму.
Germany, a NATO member, is facing criticism for not sending heavier military equipment to Ukraine, including Leopard 2 battle tanks.
Німеччина, член НАТО, критикується за те, що не постачає Україні більш важку військову техніку, в тому числі танки «Leopard 2».
From your point of view, should Germany provide the tanks to Ukraine now?
На вашу думку, чи має Німеччина зараз постачати танки Україні?
So Germany has provided and is providing a lot of essential equipment to Ukraine with advanced air defense systems and other advanced weapons, and also ammunition and artillery.
Німеччина надала та надає Україні багато необхідної техніки, включаючи передові системи ППО та іншу сучасну зброю, а також боєприпаси та артилерію. Інші союзники надали аналогічну допомогу, а деякі з них також надали бронетехніку та багато іншої надзвичайно важливої допомоги для України.
Other allies have provided similar types of support, and others.
But what you have been hearing, and I'd like to mention a quote, for example, from Latvia's defense minister, and I'm going to read it out to you now.
Пане генеральний секретар, я просто хотіла б наголосити на важливості того, що ми чули, і згадати цитату, наприклад, міністра оборони Латвії.
He says, if Germany would give to Ukraine proportionately what we have given to Ukraine, this war would be over.
Я зачитаю її вам. Він каже, якби Німеччина надала Україні пропорційно до того, що ми надали, ця війна закінчилася б. Чи потрібно Німеччині та іншим великим державам робити зараз більше?
Does Germany and other larger EU states need to do more now?
We all need to do more And that was the message from the defense ministers when they met last week.
Нам усім зараз потрібно робити більше. Це було послання міністрів оборони НАТО, коли ми зустрічалися минулого тижня.
And we also saw significant new announcements about more supplies.
Також були зроблені нові оголошення про додаткові поставки.
Then we have to realize that so far what we have done is to mostly provide supplies or support Ukraine by depleting our existing stocks.
Крім того, нам варто усвідомити, що допомога, надана досі Україні, виснажила наші власні запаси. На якійсь стадії ми більше не зможемо продовжувати це робити.
At some stage we cannot continue to do so, so now we need to ramp up production.
Таким чином, нам потрібно нарощувати виробництво. І це було наступним посланням міністрів оборони країн НАТО.
And that was also the other message from the NATO defense ministers.
Тепер ми безпосередньо взаємодіємо з промисловістю, щоб поповнити наші запаси боєприпасів і техніки.
We also have to now engage directly with industry to be able to replenish our existing stocks of ammunition, of capabilities, so we can both hold our own deterrence and defense, but also continue to provide support to Ukraine.
Тоді ми зможемо одночасно підтримувати на належному рівні власне стримування та оборону і водночас продовжувати надавати підтримку Україні.
Давайте ще трохи поговоримо про нарощування виробництва і той факт, що воно зараз просідає.
I want to talk a little bit more about the ramp up of production and the fact that there is a hole right now. But first, Putin says that he will use, and I'm quoting here, all weapon systems available to defend territory.
Але спочатку Путін каже, що він використовуватиме, і я цитую тут, усі наявні системи озброєнь для захисту територій.
This is being seen as a thinly veiled nuclear threat.
Це сприймається як погано завуальована ядерна загроза.
This week, NATO is conducting routine nuclear drills.
Цього тижня НАТО проводить планові ядерні навчання.
Russia's annual exercises are usually taking place late in October.
Щорічні російські навчання зазвичай відбуваються наприкінці жовтня. Наскільки сильно зараз ви стурбовані тим, що російські навчання можуть бути використані для приведення ядерної зброї у стан підвищеної бойової
How high is your concern right now that the Russian drills could be used to put nuclear weapons on high alert?
We are very closely monitoring what they are doing, and
готовності?
Ми дуже уважно стежимо за тим, що вони роблять, ми пильні.
we are vigilant, and of course, especially when they now are going to conduct a nuclear exercise.
І, звичайно ж, особливо зараз, коли вони збираються провести ядерні навчання.
Having said that, the risk of any nuclear
При цьому ризик будь-якого ядерного нападу на Україну, застосування ядерної зброї проти України низький.
attack against Ukraine, the use of nuclear weapons against Ukraine, is low.
Однак потенційний вплив його застосування та наслідки дуже великі.
But of course, the potential impact, the consequence is so big.
Тож до цього ризику ми маємо поставитися серйозно.
So this is a risk we have to take seriously.
І ми робимо це, чітко повідомляючи Росії, що на неї чекають серйозні наслідки, якщо вона застосує ядерну зброю в Україні.
And we do so by conveying clearly to Russia that there will be severe consequences for Russia if they use a nuclear weapon in Ukraine.
А також нагадуємо Росії про те, що ядерну війну неможливо виграти, тож ніколи не варто починати.
And also reminding Russia of that a nuclear war cannot be won and must never be fought.
І ми, звичайно, зберігаємо пильність і уважно стежимо за тим, що вони роблять.
And we, of course, stay vigilant and monitor closely what they do.
Поки що ми не спостерігаємо жодних змін у їхній ядерній політиці та ядерній готовності.
So far, we haven't seen any changes in their nuclear posture or nuclear readiness, but this is something we constantly monitor, and especially when they now conduct a nuclear exercise.
Але це те, за чим ми постійно стежимо, особливо зараз, коли вони проводять ядерні навчання.
But given the attack on the Kerch Strait Bridge in occupied Crimea in early October and Ukraine's recent retaking of territory in the country's south and east, do you think, personally, that a humiliated Putin is more likely to lash out at this time?
Але враховуючи удар по мосту через Керченську протоку в окупованому Криму на початку жовтня та нещодавне звільнення Україною територій на півдні та сході країни, як ви вважаєте, принижений Путін зараз більш схильний завдати удару?
I will be careful speculating about the different risks and the different scenarios.
Я буду обережний, розмірковуючи про різні ризики та різні сценарії.
We need to be prepared for all eventualities, and that's exactly what we are.
Ми маємо бути готові до будь-яких сценаріїв, і ми готові до них. Нас неможливо ні залякати, ні змусити миритися з шантажем Росії.
And at the same time, we cannot be intimidated Or suffer or accept blackmailing from Russia, because I think that this nuclear rhetoric and the threats we have seen from Russia, the aim is, of course, to coerce us, to blackmail us, to stop providing support to Ukraine.
Я думаю, що ядерна риторика і ті загрози, які ми чули від Росії, мають на меті шантажувати і змусити припинити надавати підтримку Україні. Але якщо ми це зробимо, то в Україні переможе президент Путін. І якщо він переможе в Україні, це надішле дуже небезпечний сигнал усім авторитарним лідерам про те, що якщо вони застосують військову силу жорстоким чином, порушуючи міжнародне право, то досягнуть своїх цілей.
But if we do that, then President Putin will win in Ukraine. And if he wins in Ukraine, that will send a very dangerous message to all authoritarian leaders that when they use military force in a brutal way, violate international law, they will achieve their goals.
Це зробить нас більш уразливими, це зробить світ більш небезпечним. А тому так, ризики є при усіх варіантах у цьому конфлікті. Але я думаю, що ризик дозволити президенту Путіну перемогти набагато вищий, ніж продовжувати підтримувати Україну.
That will make us more vulnerable. It will make the world more dangerous.
You and NATO members, you have emphasized, and I'm quoting here, Russia must understand that nuclear war can never be won and must never be fought.
Ви, члени НАТО, наголосили, і я цитую, «Росія повинна зрозуміти, що ядерну війну неможливо виграти і ніколи не можна вести». Чи є у вас якісь гарантії, що Путін почує це послання?
Do you have any assurances that that message is being heard by Putin?
Yes, partly because it has been communicated so many times from NATO allies, from also the United States and other NATO allies that possesses nuclear weapons, and from all alliance.
Так, частково тому, що про це стільки разів заявляли Сполучені Штати та інші союзники по НАТО, які володіють ядерною зброєю. Але також йшлося й від імені усього Альянсу. І крім того, Росія сама була згодна з цим твердженням.
And actually, this is also something that Russia has subscribed to. So
Це загальновідомо.
this is a well-known message.
You've warned of severe consequences, such as?
Ви попередили про серйозні наслідки. Які саме?
We will never go into the exact way we will respond, partly because that will depend so much on the kind of attack, the circumstances, the context, but also because we will never give a potential adversary the privilege of knowing exactly how we will respond.
Ми ніколи не будемо називати подробиць того, як саме ми реагуватимемо, частково тому, що це сильно залежатиме від виду атаки, обставин, контексту, але також і тому, що ми ніколи не дамо потенційному противнику привілей знати, як саме ми реагуватимемо. Вони знають, що це матиме серйозні наслідки, і ми повторювали це повідомлення кілька разів за останні тижні.
They know that will be severe consequences, and we have repeated that message several times over the last weeks.
But do all 30 NATO allies agree on what the response would be?
Але чи всі 30 союзників з НАТО згодні з тим, якою буде відповідь?
All NATO allies agree on the seriousness of any use of nuclear weapons, and this has been clearly conveyed from me and from also many other NATO allies.
Усі союзники з НАТО погоджуються з серйозністю будь-якого застосування ядерної зброї, і про це недвозначно говорив я та багато інших союзників НАТО. Крім того, я думаю, нам потрібно розрізняти застосування зброї масового знищення чи ядерної зброї в Україні та будь-який напад на союзника по НАТО.
Second, I think we need to distinguish between use of weapons of mass destruction or nuclear weapon in Ukraine and any attack on a NATO ally.
Напад на члена НАТО, звичайно ж, призведе до застосування статті 5 про колективну оборону.
An attack on a NATO ally will of course trigger Article 5, our collective defense clause, and to ensure that there is no room for miscalculation, for misunderstanding in Moscow about that.
І щоб не було місця для прорахунків, для нерозуміння в Москві з цього приводу ми збільшили нашу військову присутність у східній частині Альянсу, підвищили готовність наших сил, щоб переконатися, що напад на союзника по НАТО безумовно викличе відповідну реакцію всього Альянсу.
We have increased our military presence in the eastern part of the alliance, increased the readiness of our forces to make sure that an attack on a NATO ally will, of course, trigger the response from the whole alliance.
І ми робимо це не для того, щоб спровокувати конфлікт, а для того, щоб запобігти конфлікту, щоб зберегти мир.
And we do that not to provoke a conflict, but to prevent a conflict, to preserve peace.
І це в основному те саме, що НАТО робило понад 70 років, коли стикалося з ядерною загрозою або викликом з боку Радянського Союзу.
That's fundamentally the same as NATO has done for more than 70 years when we faced a nuclear threat or challenge from the Soviet Union.
Here's a response from Moscow.
Ось відповідь з Москви. Соратник Путіна Дмитро Медведєв заявив, що, на його думку, військовий альянс НАТО не ризикуватиме ядерною війною і безпосередньо не вступатиме у війну в Україні, навіть якщо Москва вдарить по Україні ядерною зброєю.
Putin's ally, Dmitry Medvedev, says that he thinks the NATO military alliance would not risk a nuclear war and directly enter the Ukraine war, even if Moscow struck Ukraine with nuclear weapons. Is he right?
Чи має він рацію?
He is not right, because what we have stated clearly that is that there will be severe consequences, but we have not
Немає, тому що ми чітко заявили, будуть серйозні наслідки, але ми не вдавалися до подробиць, які саме це будуть наслідки.
lined out or gone into details what kind of consequences there will be.
І, звичайно, ми маємо багато способів реагування.
And of course, we have many ways to respond.
І це саме те, про що ми сказали.
While you warn, though, Moscow of severe consequences, French President Emmanuel Macron says that a French nuclear response to Russia using its own atomic arsenal against Ukraine or the region is off the table.
Хоча ви попередили Москву про серйозні наслідки, французький президент Еммануель Макрон заявив, що Франція не використовуватиме ядерну відповідь на застосування Росією свого ядерного арсеналу проти України чи регіону.
That statement wasn't very helpful for your deterrence, was it?
Ця заява не дуже допомагає вашим заходам стримування, чи не так?
But we have different ways of reacting. It doesn't have to be the use of nuclear weapons.
У нас є різні способи реагування. Це не обов'язково має бути застосування ядерної зброї.
What we have stated again and again is that the circumstances in which NATO would consider the use of nuclear weapon remains very remote.
Ми знову і знову заявляємо, що обставини, за яких НАТО розглядатиме можливість застосування ядерної зброї, залишаються дуже віддаленими. Однак це не скасовує можливості відповіді НАТО та союзників Альянсу в разі застосування Росією ядерної зброї проти України.
But that doesn't take away the possibility of NATO to respond and NATO allies to respond.
Russia says that Western states' support of Ukraine, you've mentioned what NATO members are sending to Ukraine, help make them a direct party to the conflict, with NATO members supplying the majority of support.
Росія стверджує, що підтримка України західними державами, а ви згадали про те, що саме країни НАТО надсилають в Україну, начебто робить їх стороною конфлікту. Оскільки члени НАТО надають більшу частину військової підтримки, чи складно їм буде не виглядати як повноцінна сторона конфлікту?
Isn't it going to be difficult for members to not be seen as a direct party? How are you toeing that line going forward?
No, because we are not party to the conflict, meaning that we don't have forces on the ground, we don't participate in the fighting.
Ні, тому що ми не є стороною конфлікту. Це означає, що ми не маємо своїх військових сил на тій території. Ми не беремо участі у бойових діях, але ми підтримуємо Україну.
But what we do is that we provide support to Ukraine.
Україна має право на самооборону.
Ukraine has the right for self-defense.
Це право закріплено у договорі ООН.
This is a right which is enshrined in the UN Treaty.
Кожна нація має право захищатись від загарбницької війни, жорстокого нападу, який ми бачили щодо України.
Every nation has the right to defend themselves against a war of aggression, a brutal attack, as we have seen against Ukraine.
І союзники НАТО допомагають Україні відстоювати це право на самооборону, але це не робить нас стороною конфлікту.
And NATO allies are helping Ukraine to uphold that right of self-defense, but that doesn't make us party to the conflict.
Я хотіла би запитати вас про розширення НАТО, зокрема про те, що президент України Володимир Зеленський оголосив про заявку на прискорений вступ в НАТО.
I'd like to ask you about NATO enlargement, and in particular, Ukrainian President Volodymyr Zelensky announced a bid for fast-track membership of NATO.
Він вказав на приклади Фінляндії і Швеції.
He pointed to the examples of Finland and Sweden.
Чи погодитеся ви на прискорений розгляд заявки від України протягом найближчих 12 місяців?
Will you agree to fast-track NATO's bid in the next 12 months?
It's nothing new that Ukraine has the ambition of joining NATO.
Немає нічого нового у тому, що Україна прагне вступити в НАТО. Позиція Альянсу залишається незмінною.
NATO's position remains unchanged.
Двері НАТО відчинені.
NATO's door is open.
Ми продемонстрували це останніми роками у відносинах з Північною Македонією та Чорногорією, а також з Фінляндією та Швецією.
We have demonstrated that over the last years with North Macedonia, Montenegro, but also with Finland and Sweden. And of course, we also strongly convey the message that every nation has the right to choose their own including, of course, Ukraine.
І, звичайно, ми також рішуче заявили, що кожна країна має право обирати свій власний шлях, включаючи, зрозуміло, Україну.
At the end of the day, it will be for the 30 NATO allies and Ukraine to decide on membership.
Зрештою, рішення про членство ухвалюватимуть 30 союзників НАТО та Україна.
Russia doesn't have any say in that.
Росія тут не має права голосу.
Our main focus now is on
Зрозуміло.
Зараз наша основна увага зосереджена на тому, щоб Україна виграла війну, і тому ми фокусуємось на підтримці України.
ensuring that Ukraine wins the war, and therefore our focus is on providing support to Ukraine.
But the question is, do you personally support Ukraine's application for fast-track membership?
Але питання в тому, чи підтримуєте ви особисто заявку України на прискорене членство?
I Personally stand by the decisions we have made, which is on saying that NATO's door remains open and that Ukraine one day will be a member of the alliance.
Я особисто підтримую прийняті нами рішення, які полягають у тому, що двері НАТО залишаються відчиненими і що Україна одного дня стане членом Альянсу.
But the short term, the priority now is
Але в короткостроковій перспективі пріоритетом є надання підтримки Україні, щоб дати їй можливість досягти більших успіхів на полі бою, а потім забезпечити закінчення війни таким чином, щоб Україна залишалася суверенною, незалежною державою в Європі.
on providing support to Ukraine to enable them to make more gains on the battlefield, and then to ensure that we can end the war in a way that ensures that Ukraine remains a sovereign independent nation.
Це є попередньою умовою для обговорення питання про членство в НАТО.
You have, though, and I'd just like to quote you here, you have supported Finland and Sweden's bid.
Однак ви підтримали заявку Фінляндії та Швеції, і я хотіла би процитувати вас.
You came out and you said this would be a historic moment.
Ви вийшли і сказали, що це буде історичний момент.
Why do you dodge clearly answering whether or not you support Ukraine in a fast-track bid?
Чому ви ухиляєтесь від чіткої відповіді, чи підтримуєте Україну в прискореному вступі в НАТО?
Because I strongly believe that Ukraine is in a different position than Finland and Sweden are.
Тому що я твердо переконаний, що становище України відрізняється від Фінляндії та Швеції.
Finland and Sweden are long-term partners of NATO.
Фінляндія та Швеція – давні партнери НАТО.
We have consensus in the alliance on inviting them to become members.
У нас є консенсус в Альянсі щодо їхнього членства в НАТО.
We made that decision at the summit in Madrid in May.
Ми ухвалили це рішення на саміті в Мадриді у травні. В Україні зараз триває війна, і тому головним пріоритетом є надання військової підтримки Україні, як ми це робимо як союзники та партнери НАТО.
What we see in Ukraine is a war going on, and the top priority is therefore to provide military support to Ukraine, as we do as NATO allies and partners.
І ця військова підтримка є безпрецедентною, і вона справді допомогла українцям досягти успіхів на полі бою.
And this military support is unprecedented. And it really helped the Ukrainians to now make gains on the battlefield.
Звісно, перемоги на полі бою – це заслуга хоробрих українських солдатів, але без підтримки союзників з НАТО вони не змогли б досягти цих успіхів і не змогли б відкинути російські сили настільки, як ми це бачили протягом останніх тижнів.
Of course, the victories on the battlefield is something that belongs to the brave Ukrainian soldiers. But without the support from NATO allies, they would have not been able.
Якщо озирнутися назад, то в 2008 році НАТО пообіцяло, що Україна зрештою стане членом Альянсу.
But if we look back in 2008, NATO pledged that Ukraine would eventually become an alliance member. Ukraine, of course, has this on paper.
Україна, звісно, це задокументувала.
Did NATO give false hopes to Ukraine all those years ago?
Невже НАТО всі ці роки давало Україні марні надії?
No, so this is still the ambition of the alliance, but the focus has been since 2008 on reforms, on the capacity building, on supporting Ukraine in moving towards NATO membership.
Ні, Альянс, як і раніше, прагне цього, але з 2008 року основна увага приділяється реформам, нарощуванню потенціалу, підтримці України у просуванні до членства в НАТО. Наскільки я знаю, країни Євросоюзу працюють з Україною, рухаючись до членства України в ЄС.
As I also know that EU members have been working with Ukraine moving towards EU membership.
Але, звісно, з 2014 року ми у ситуації, коли Росія анексувала Крим та взяла під контроль східну частину Донбасу.
But of course, since 2014, we have been in a situation where Russia has annexed Crimea and controlled the eastern part of Donbass.
Тому основний акцент було зроблено на наданні військової підтримки Україні, і союзники з НАТО, особливо Сполучені Штати, Великобританія, Канада, навчали та оснащували українські сили не з лютого 2022 року, а з 2014-го.
So the main focus has then been to provide military support to Ukraine, and NATO allies, like especially the United States, the United Kingdom, Canada, have trained and equipped the Ukrainian forces not since February, but since 2014.
І це забезпечило те, що українські збройні сили зараз набагато більші, набагато краще навчені і краще оснащені, ніж 2014 року.
And that has ensured that Ukrainian armed forces are much bigger, much better trained.
І це має значення на полі бою.
Much
The head of the British Cyber Intelligence Agency, he put it this way.
Голова британського центру кіберрозвідки описав безпекову загрозу, що походить від Росії, як вплив на погоду, тоді як Китай впливає на клімат.
He described the security threat posed by Russia as affecting the weather, while China's affects the climate. What do you think there is to be learned from Allied support of Ukraine against the Russian invasion should China move to invade or to illegally annex territory?
Як ви вважаєте, який урок можна отримати з підтримки союзниками України проти вторгнення РФ, якщо Китай спробує вторгнутись або незаконно анексувати території?
That's Was unacceptable that one country tried to grab land from another country, and that's the reason why we have reacted so strongly against the Russian invasion of Ukraine, because this is the biggest land grab since the Second World War in Europe, and also why we convey to
Це завжди неприйнятно, коли одна країна намагається захопити землю іншої країни. Тому ми так різко відреагували у відповідь на російське вторгнення в Україну. Це найбільше захоплення земель з часів Другої світової війни у Європі. Тому ми передаємо Китаю, що, звісно, вони мають принаймні засудити незаконну війну Росії проти України. І ще одна з причин, чому ми підтримуємо Україну, так ми посилюємо сигнал усім іншим авторитарним лідерам, що ми не приймаємо такої поведінки.
China that of course they should be able to at least condemn the illegal.
I'd like to also ask you, you said last week that when we look at the situation in Ukraine, that allies have had to dig into their own arsenals in order to send supplies there.
Минулого тижня ви сказали, що союзникам довелося добре перевернути свої військові арсенали, щоб відправити вантажі в Україну. Чи були члени НАТО незадоволені?
Were NATO members too complacent?
Адже якщо подивитися лише на першу половину року, лише 9 членів НАТО витрачали на оборону 2% ВВП або більше.
Because if you look just at the first half of the year, only 9 members were spending 2% of GDP or more on defense. Now, it seems to be a bit of a scramble in order to get stockpiles and increase production capacities, and it's coming amid hard economic times.
Зараз, схоже, точиться боротьба за створення запасів та збільшення виробничих потужностей. І це відбувається на тлі важких економічних часів. Чи зможе це залишитися пріоритетом?
Can it stay a priority?
We have pushed for more defense investments across the alliance for many years, and of course we'd like to see even more defense spending.
Я наполягав, ми наполягали на збільшенні інвестицій в оборону в усьому альянсі протягом багатьох років. І, звичайно, ми хотіли б бачити ще більше витрат на оборону.
Having said that, what we have seen since 2014 is the biggest reinforcement of NATO's collective defense since the end of the Cold War.
Тим не менш, те, що ми спостерігаємо з 2014 року, є найбільшим зміцненням колективної оборони НАТО з моменту закінчення Холодної війни.
Until 2014, NATO allies were cutting defense spending. Since 2014, all NATO allies have increased defense spending with hundreds of billions of extra US dollars.
До 2014 року союзники НАТО скорочували витрати на оборону. З 2014 року всі союзники з НАТО збільшили витрати на оборону на сотні мільярдів доларів.
And we have increased the readiness of our forces. For the first time in history, we have battle groups in the eastern part of the alliance, and all of this were triggered by the Russian annexation of Crimea and the control over eastern Donbass.
І ми підвищили свою боєздатність. Уперше в історії ми маємо бойові групи у східній частині Альянсу, і все це було викликано російською анексією Криму та контролем над східним Донбасом.
So we were actually prepared when the invasion happened in February.
Тому ми були готові до вторгнення у лютому.
We actually warned against it since last fall, shared intelligence depicting exactly the Russian plans to invade Ukraine.
Ми попереджали про нього з осені минулого року, обмінювалися розвідданими про точні плани Росії щодо вторгнення в Україну. І в день вторгнення ми активізували наші плани оборони та ще більше збільшили нашу військову присутність на сході блоку.
And on the day of the invasion, we activated our defense plans and further increased our military presence in the east.
Briefly before we go, Secretary General, must Putin go for there to be a resolution in Ukraine?
Пане Столтенберг, чи має Путін піти, щоб було досягнуто врегулювання в Україні? Так чи ні?
Yes or no?
Again, I will not, but you will not force me to give a yes or no answer to that.
Знову ж таки, я не буду, ви не змусите мене відповідати на це запитання, так чи ні.
What we will do is that we will respond to the actions of Russia, regardless of who is in charge there, and we will continue to call on them to end this war.
Ми реагуватимемо на дії Росії, незалежно від того, хто там керує, і ми продовжуватимемо закликати їх припинити цю війну. Саме президент Путін розпочав цю війну, і саме президент Путін може закінчити її завтра, вивівши свої війська.
It was President Putin that started this war, and it's President Putin can end this war tomorrow by withdrawing his forces.
Ми повинні пам'ятати, якщо Путін та Росія припинять воювати, настане мир.
We have to remember that if President Putin and Russia stops fighting, there will be peace.
Якщо президент Зеленський та Україна припинять воювати, Україна перестане існувати як незалежна держава.
If President Zelensky and Ukraine stops fighting, Ukraine will cease to exist as an independent nation, and we don't want that to happen.
І ми не хочемо, щоб це сталося.
That's exactly why we provide support to Ukraine.
Саме тому ми підтримуємо Україну.
NATO Secretary General Jens Stoltenberg, thank you very much for joining us on Conflict Zone.
Пане Столтенберг, дякую, що приділили нам час.
Thank you for your time.
Thank you so much for having me.
Дякую за запрошення.